Вітаю вас на своєму каналі. Цей випуск буде про такий побут в нашому кемпері, як ми прали, готували і так займались. І побачите найцікавіше, така вечірка турецька, вечірка турецька буде. І ще хочу повідомити, що тепер буду на першій сторінці відео зазначати номер серії, випуску, щоб розуміли, що йде перший, йде другий, йде третій, як то ми доїхали. Якщо комусь цікаво, щоб знав, що, наприклад, третя частина, а є ще перша, друга, можна повернутися і подивитися, як ми доїхали з України до Туреччини наш маршрут, а пізніше ще будемо їхати до Греції. Так що, щоб то було зрозуміло. Так що поїхали з нами, буде цікаво.
Pranie dzisiaj robimy.
Зараз поїмо і швидко. Йдемо швиденько прати. <laughs> Чи ні? Яєчню зробимо. З турецькою дуже доброю ковбасою. Яєчню з такою ковбасою. А так собі, але може бути.
Na gorąco może być.
А?
Na gorąco dobra.
Окей. Чай наливаємо. Лодки плавають.
Trzeba będzie Lila wyciągnąć tego mojego laptopa.
То ти ж казав після Нового году.
No, chciałem się tego angielskiego trochę.
О, що тут?
No jak to po co? Z ludźmi rozmawiać normalnie.
На якому? Турецький вчив. Ти в Турції вчив турецький.
Ale w Grecji będziemy, to tam wiesz.
Що там віж?
Normalnie się można z nimi dogadać.
І то так ковбаску ми пожаримо. Вебасту не включали, а ночі було 8 градусів. Піджарилась ковбаса задуже. Ми зараз туди яйця.
Таку маю яєчню. Не готова. Мамі туди дивиться. Айранік. То після їди буде. Але він такий у нас щось холодний з холодильника, що треба, щоб він трошки нагрівся. Чайочок.
Koszuleczek.
Там візьми другу, бо ту ж прать будемо зараз. Що моя дівчунька? Ну, то не котяча їда, буся. Бай. Себастьян тут знущається з перцю. Що ти робиш?
Robię tak jak Turcy.
Вимазуєш все, як в Турції.
Tak jak Turcy robią.
В Турції то на дворі роблять, а не на газу.
Co ja mam wkładać do tej pralki?
Ну, підожди ще. Ну, щас, кладу все. Не спеш ти. Бо тут аж купа речей, я не знаю, наскільки то.
Co?
Ну, воду поки набери.
Ale no nie wiem ile, żeby wiedzieć co, ile wody to najpierw trzeba. Cicia, co ty tam robisz? Zobaczcie, ja się pójdę, ja zobaczę.
Так, сьогодні у нас день прання. Там, де були в Іспанії, Греції, то ми прали пралки автомат, але ми завжди з собою возимо на всякий случай, можемо самі попрати собі, якщо є вода. І місце, де таке не прогонять, нічого не буде. Сушарку возимо, то таку пралочку маленьку. На.
Треба якось його. Ну, спочатку, може, білої. Цигани. Так? Хто ж би сказав? Як наш сусід любимий, як Жижуня любить казати, цигани.
Tak.
То хватить.
Możesz wlewać wodę.
А я. Так?
No, mocno.
Так довго буде було. Мусінька, що там, кохана? А як прекрасно стоїть і виглядає мамин салат. То забагато навіть, там замало. Хто це в нас тут сидить? Дідя, що ти робиш? М? А ми турецький такий суп з вермишелью будемо варити. Куриця там. Бульйон зварить, а пізніше додати вермишель. Так, в Турції по-турецьку варимо. Сьогодні у нас такий день робочий. Прання вже достірує, третє прання. Завтра треба води набрати, бо вже кінець. Сталося сьогодні покупатися, там щось приготувати і все. І завтра треба набирати воду, бо вже кінець. Ну, поприбирали, постіль змінили. Їсти наваримо, а завтра поїдемо десь далі, наберемо води і нове місце знайшли за 20 кілометрів відсюди. Сьогодні так сонечко світе, але так не дуже гріє, бо такий вітер противний, дуже холодний. Ми попрали вже, то вийшло так трохи, того вийшло. Себастьян, ти наловив вже риби нам на обід? Так? Зараз буду. А я обпекла собі руку. Схватила за ручку каструлю. Ну і, коротше, пантенолом намазала, да й ходю. Одну рука така є. Та чича. Як там? Пантеноликом намазала. Котіця сидить. Суп. Зараз буду розбирати те м'ясо і доварювати макарони. І так. Такий прекрасніший маємо бульйончик. Бульйончик такий. Смакота.
Як знайти з чорних носків чорні, одинакові, то проблема. Себастьян має такі носочки. Так відпочивають сім'ї, приїжджають собі, розстелили якогось там пледа, коврик, діти гуляються. У нас, мені здається, так уже то не буде працювати. Як каже Себастьян, всі діти наші хочуть до Діснейленду. А тут все простіше. Дуже багато машин понаїжджало. Всі там якогось гріля собі роблять, чай, відпочивають, риби ловлять. Бідні, голодні кошенятка, дали їм чичандриної корми, води налили. Мати їх там слідить, щоб поїли. Дітвора. Тут у нас салатик буде на обід таких з помідорчиків, огірочків, те, що вчора купили, папрички. І тут те, що купили, вчора склали. Такий у нас є погріб, типа. Дивіться, як то гарно виглядає. Ну, натюрморт. Такі редиски великі. Різні паприки. Ну, коротше, на салати. І пожаримо ще такі фрикаделюньки на тому. І тут такий вигляд маємо. На дворі 20,5 градусів. Так, купили такі кебаб, такі тівтельки якісь, їх зробимо на мангалику. Не знаю, чи то добре буде, чи ні, але спробуємо. Бо тут все дуже видно. У нас пікнік буде зараз. Все, складемо. Який ми собі прекрасний столик купили. Як чемодан він складений розміром. А як розкладений, то так комфортно можна сидіти на речову. Ну і готово. Себастьян кресло розкладе, яке я так і не навчусь розкладати, не знаю, щось в мене туго з тим іде. І так буде дуже приємна обстановка. Тепер так активний.
No ja.
Ти так собі гулявся сам. Ти собі так гулявся тут, і так, Буська. Як добре тобі, так? Там наш камперик. Погода супер, ще зробимо собі якогось гріля. Будемо сидіти на дворі, як і всі турки, які сюди приїжджають. Якщо добре, недалеко Дідім, таке місце. Там, то я показувала стародавні руїни там Аполлону. І ми тут недалеко від нього.
І здоровенний костюр маємо. Ще так трохи зарано їх перевертаю. Ну як то може бути не смачно в такому гарному місці? І такий у нас обід. Дуже смачно. Навіть кошенята прийшли на захід сонця подивитися. Кичі. Ей, боже мій милий.
O, tego zdjęcia, kręć to. O, ja się go zapytam, powiem.
Що? А о чому? А, супер.
Jest...
Лайфхак. О.
O! <laughs> Lila, weź. Zdjęcie zrób z tego.
Ну, я widzę, я зробила відео.
<laughs> Super.
Клас.
No to super było. Teraz wiem, po co są lusterka w motorze.
Вони з нас сміються, ми з них.
Tak.
І тут такі в нас вечеринки поважні. Ось як комарів сулять. Але вони такі доброзичливі. От немає цієї атмосфери в тій Іспанії, Португалії. Нема цього.
Nie.
Турція, Греція це наше таке серце тут. І ми завжди сюди повертаємось, бо то, направда, клас.
O, zobacz, z czego jest. Wiesz, z czego jest grill zrobiony? To jest bęben pralki. 100%. 100% to jest bęben pralki.
І цього не знайдеш ніде. Такої атмосфери. Ось скільки комарів літає, боже мій.
To nie komar. To komarzyce.
Комари? А, ну.
Komary nie gryzą.
Ми йдемо так сміття собі викинуть. <laughs> І зараз вам подивимося, як вони відпочивають. Але дуже часто запрошують до себе.
Ну, скажіть, що не класно. Ну, класно. Їдьте камперами до Турції, не бійтеся, тут класно.
A to niekoniecznie kamperami. Można.
Ні, ну дивляться канали ті, хто любить таке камперовське життя.
Nigdy za dużo. No.
Ну і такий прекрасний вид.
Szczerze nie wziąłem. A. Owija żyłką chyba kawałek ryby. Chyba tak. Dzień dobry. Polonia. Dzień dobry. O! <laughs> Czyli owija, wiesz, kawałek ryby, żyłką, żeby nie spadła, wbija kaczyk na koniec. Motorek stoi, o.
А там дітвора собі гуляє. І так проводимо турецький вечір. Всім на добраніч. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал і поїхали з нами.
Dziwnie.
Котіця наша недовольна, що тільки має сухий корм.
No w tą stronę pokazuje w miarę, a nie obraca mi tutaj.
Натякає, дайте щось такого смачнішого, так?
Ale no dobra, to ja tak zostawiam.
І на вечерю таку
Ale widzicie nas? O taką w miarę?
хурма. По-польську і не тільки по-польську, то хакі. Не знаю, хто то придумав таку назву. Хурма то добріше звучить.